Терези. Терези на жовтень. Що вас чекає у жовтні? Що чекає в жовтні терезів? Терезів чекає доброта, любов, домашній уют. Закінчення якихось справ. Але це закінчення було потрібне вам. Ви так як перероджуєтеся на новий життєвий уровень. Іде у вас прогрес. Ви знаходите нову роботу, а може хтось по роботі отримує якесь підвищення. Вам новина якась приходить по роботі. Може хтось навіть ще не отримав роботу, але йому прийде звістка, що це робота для вас, що вас візьмуть на якусь гарну роботу, і ви будете отримувати там гарні кошти. По любові у вас іде гарна карта. Ви зустрінете якусь гарну людину, будете з нею проводити час і будете в радості. У вас є шанс на гарні відносини із своєю любимою людиною. Але між вами будуть якісь тайни. Цей місяць у вас буде інтенсивний. Ви будете отримувати якийсь достаток, будете жити в комфорті і в гармонії. Але дехто буде шукати себе ще в любові. Якщо ви знайдете якусь гарну людину собі, яка вам сподобається, треба з нею бути чесною. Якщо ви не будете чесним чи чесною з цією людиною, у вас справи підуть погано. Якщо у вас є які тайни, то, будь ласка, ось карта випала, і тайна випала, і прогрес випав. 50 на 50, що ви останетеся, чи ви залишитеся в місті.
Щастя вас чекає і виконання всіх бажань ваших. У вас буде беззаботне сімейне життя. Ви зможете розставити всі точки над «і», але бути треба прямолінійним і, як я казав, чесним один з одним. І буде вам удача, щастя і справедливість. По справедливості ви отримаєте те, що заслужили. Бізнес, робота, щедрость, професіоналізм. Не дивіться назад, не дивіться на старе майбутнє, не дивіться на свою стару любов, яку ви вже давно покинули. І весь час ви про неї думаєте. Закрилися в собі і не можете прийняти рішення. Плачете, страх, переживання у вас йде. Фінансова стабільність вас чекає. І ви про це знаєте, тому що у вас працює гарна інтуїція і логічне мислення. Скромно, стабільність, переродження, подарки.